Мне часто предъявляют, и прямо сейчас в комментариях предъявляют, что вы, Арестович, презираете украинцев. Друзья мои, я презираю украинцев. Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло. Полнейшее фуфло, дерьмо, которое надо выйти, просто стыдно вытирать с сапога, там где-то приступок какой-то, вляпался и пошел дальше. Потому что вы не только не можете ответить организационно, идеологически, этически на последние вопросы, вы даже стыдитесь их поставить. Кто-то же издавал этот учебник, кто-то же его подписывал. Оксен Лисовый, родители которого посадили там в тюрьму, я, вернее, в Сибири, они выросли, этот самый, выросли, он вырос в засылании, да, теперь применяет те же методы, что КГБ применяло к его родителям, к украинским детям, запрещая им говорить на русском языке или на родном языке, на этих самых, и плодя сосательные учебники, да.
Що я можу вам сказати? Ми несемося, ми несемося туди, туди. Але у мене є ще для вас одна історія. Ми вже подивилися про Арестовича.
Що вам сказати? Просто, щоб ми не розгадували, хто такий Олексій Арестович, у нього ж 33 бойових виходи, да? Ну, це по-перше. Ну, тобто це шахрай, насправді. Розумієте, це шахрай, і таких шахраїв, давайте Спартака Суботу згадаємо.
Рома, що ти наробив? Навіщо ти згадав Спартака Суботу? Нам же ж анонсують тепер 33 виходи Спартака Суботи.
Мне плевать на мнение социума. Я считаю, что репутация – это полная чушь, потому что репутацию нужно один раз испортить, никогда к ней не возвращаться. Репутация – это рычаг быдла над талантливым человеком. А мораль придумана сильными для того, чтобы слабые не выебывались. Вот и все.
Ще один носитель советского языка. І от оцей от підхід про репутація — це не важно, це от знаєте, там типа.
Извиняться? Ну сколько я должна извиняться? Ну вот я не понимаю, почему людей в Украине заставляют извиняться?
Бо ти була неуважна. Бо ти була, наприклад, в тому моменті перед людьми, Тому
А перед кем я должна извиняться? Почему перед людьми?
Мне плевать на мнение социума. Я считаю, что репутация – это полная чушь, потому что репутацию нужно один раз испортить, никогда к ней не возвращаться. Репутация – это рычаг быдла над талантливым человеком. А мораль придумана сильными для того, чтобы слабые не выебывались. Вот и все.
Найгірша репутація була у Ісуса, і його розіп'яли. Говорив нам неодноразово Спартак Субота, і він знову повертається з цим неоціненним складним, з цією неоціненною складною мислеформою, якою буде ділитися в інтерв'ю, прости господи, на каналі психологині однієї. Ну, бачите, кучно пішли, вони так пш, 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 і розприскують, розприскують. Ну, я зайшла на канал психологині. Дуже цікавий продукт.
Психологи, я считаю, что это вообще, честно, я психолог, я считаю, что психологи — это абсолютно бесполезные люди. Психиатр, да.
Це останнє інтерв'ю, яке було на цьому каналі. Я не буду вам розповідати, що це за канал. Неважливо, що це за канал. І це гостя, це не психологиня, це гостя. Вона сказала, що вона сама психолог, поэтому психологи — это говно. Короче, в общем, психологам не треба слухати. І я навіть заради цікавості подивилася, тому що, ну, Спартака Суботу, вибачте, я дивитися не буду. І не хочу, я вже розібрала. Власне, мені здається, що буде та ж сама історія про те, що репутація не важлива, я не буду ні перед ким вибачатися, я такой человек, какой я есть, люди должны позволять себе быть такими, как они хотят быть. От ця ж вся історія буде оця бичка, яку ми тільки що послухали від Ольоші Арестовича, оце все буде. Але мені було цікаво подивитися на психолога, яка говорила, значить, з цією, господи, як її, Анастасією Покрищук. І вони там говорили про бодіпозитив, про те, що, типу, можна робити зі своїм тілом все, що завгодно, і це не self-harm, і тощо, тощо, тощо. І я дивилася це відео і розуміла, що да, це взагалі не про self-harm, тому мені хочеться, ну, не про самопошкодження, не про саморуйнування. Це взагалі не про саморуйнування. От особливо цей епізод я вам просто дам 10 секунд послухати, ви зразу зрозумієте, що це взагалі не про саморуйнування. І я так зрозуміла, що весь контент там приблизно такий.
Ну, у тебя есть там сексуальная жизнь?
Конечно. Ну, кстати, сейчас бросила пить, ну, перестала, вернее, я так сказала, бросила, как будто алкоголичка. Перестала пить, и уже несколько месяцев нету.
Ну, потому что вот выпивала, тебе тянулось к...
Нет, просто что... Нет, так мне и так, у меня либидо высокая.
Мгм.
Но так как-то понял, я вот это смотрю, думаю, боже, ну точно вроде бы нет, ну вроде бы да. А вот когда я выпью, я могу на все закрыть глаза, и у меня есть личная жизнь.
Мгм.
Есть такое, да.
Ну, це ж взагалі, ну, це ж про нормальну, здорову психологічну людину. Когда я выпью, у меня есть возможность закрыть глаза, и тогда у меня есть личная жизнь, секс в тому числі, да? Ну, типу, для того, щоб у мене був секс, мені треба бухати, потому що тогда мне как-то я могу закрыть на все глаза. Ну, от вам канал психологам, прости господи, на якому вони говорять про якісь речі, про те, що вони абсолютно психологічно здорові, усвідомлені люди, і у них все хорошо, і так далі. І от вони сидять і обговорюють своє право на те, щоб бути таким, як вони хочуть бути, і тощо, тощо, тощо. І я розумію, що це, знаєте, це історія про те, що Певні люди роблять контент, і ми про це говорили минулого тижня, коли я цитувала Пітера Померанцева, який дає дозвіл аудиторії на те, про що говорять в цьому відео. Власне, цей контент дає дозвіл аудиторії говорити про те, що, ну, типу, є алкоголь, є личная жизнь, ти закриваєш на всі глаза. Воно звучить як, ну, як між іншим. Ну, типу, такий контент дає дозвіл на дуже багато речей, які ти, між іншим, так от ніби й не зчитуєш, а воно так, ну, там, типу, ну, це ж норма. Там було, наприклад, історія, вона обговорювала анорексію, і ця Покрищук говорить: "Ну, мені до анорексії, звісно, далеко". І вона про це говорить як про мету, якій її не досягнути, ну, що це щось хороше. Ну, психологиня говорить: ні, там, звісно, це погано, це та. І це таке, да-да-да, це погано, але потім вона знову говорить про анорексію як про мету. І це прям чутно. Ну, тобто, контент, звичайно, такий, який дає дуже багатьом людям право бути такими, якими є, жити зі своїми тарганами і підкріплення того, що вони на це мають право і що вони не одні такі. Ну, як і я теж своїм контентом теж даю підкріплення нам всім бути українцями і не вважати, що це щось ненормальне. Тільки питання в тому, що ну, все ж таки, коли ти не зупиняєш свою подругу в тому, що, типу, давай подумаємо, чи нормально те, що у тебе личная жизнь, алкоголь так от зав'язані, ну, типу, давай подумаємо в цей бік, а не просто нормалізуєш, ну, це інша історія. Одна складна історія. Тому дуже багато контенту працює на те, щоб дати дозвіл, щоб нормалізувати, щоб показати, що це окей, що це нормально, що це навіть весело, що це ха-ха, хі-хі-хі. От, і, власне, на це і запускають всіх цих Алхім, Кравець і так далі, щоб та аудиторія, яка чекає собі дозволу на те, щоб далі бути русскими і мати право не обирати, точніше, ігнорувати, мати право ігнорувати в Україні українське, от для них зараз випускають оцих всіх субот і так далі, і так далі. Тож, ну, рій мух летить на нас дуже сильно. Будемо за цим роєм мух спостерігати.